Вітаю вас, церква міста Світла, вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні перша неділя Нового року. Я хочу подякувати Господу за все, що Він робив в нашому житті в минулому році. Попри всі обставини, попри те, що наша країна знаходиться в стані війни, попри те, що ми проходимо через великі випробування і маємо багато, багато втрат, але все рівно ми бачимо, як в той же самий час Господь разом з кожним з нами, Він підтримує нас, Він веде нас. І наше бажання, бажання кожного українця в цьому році – це наша перемога і звільнення нашої території, свобода і благословіння для наших людей. І ми в це віримо. А ще, як віруючі люди, ми прагнемо пробудження, пробудження в Україні, коли люди від всього свого серця будуть навертатися до Бога. Тому, по-перше, я хочу подякувати Богу і дати йому всю славу, всю честь і всю хвалу за його благословіння, за те, що Він допоміг нам в минулому році служити людям, сотні людей, які отримали спасіння, чули через служіння нашої церкви Євангелія і стали дітьми Божими. Сотні людей, які отримали матеріальну допомогу і продовжують отримувати її. На кожному служінні нові люди приходять в нашу церкву, спасаються, приймають Ісуса. І за все дяка Богу. І це також завдяки посвяченню віруючих людей в нашій церкві, завдяки служінню кожного. І я хочу підкреслити кожного, кожного. Наша церква – це церква тих людей, які прагнуть і не тільки прагнуть служити, вони служать, вони мають серце служителей Божих. І сьогодні моє слово під такою назвою: служити духовно і матеріально. Ми, як церква, покликані служити Богу. Біблія нас цьому вчить, щоб ми служили Господу. І ми служимо, і ми будемо служити надалі духовно через Його Слово, через проповідь Євангелія, через наше спілкування, через нашу хвалу, молитву. Ми служили і будемо служити далі, тому що наша церква орієнтована на служіння Богу. І кожна людина, яка приходить до нас на служіння, може відчувати ту неймовірну атмосферу присутності Господа. А також ми з вами покликані служити Господу практично.
Тому що служіння Богу, воно не тільки в тому, коли ми співаємо, коли ми молимось, а Господь нас кличе допомагати людям. І ми робимо це, і з Божою допомогою будемо робити далі. І сьогодні я хочу сказати декілька причин, чому ми покликані з вами служити Господу духовно і матеріально. Перша причина – це те, що ми покликані з вами бути схожими на Ісуса Христа, нашого Господа. І я процитую вам послання до Римлянам, 8 розділ, 29 вірш. І тут є такі слова: «Щоби були вони подібні до образу Його Сина», тобто Сина Божого Ісуса Христа. Щоби вони були подібні до образа. Який образ ми маємо Ісуса Христа в Євангелії? Христос сказав: я не прийшов для того, щоби служили мені. Я прийшов для того, щоби служити і віддати своє життя заради спасіння людей. Ми бачимо, що земне служіння Христа полягало в тому, щоб зцілювати людей, щоб вчити людей, щоб допомагати людям, щоб давати їжу людям, щоб давати надію людям, щоб спілкуватися з людьми. І це те, що робив Христос. І це те, до чого покликані ми з вами, віруючі, кожен з нас. Не тільки якісь пастири, євангелісти, кожен з нас покликаний бути подібним до образа Сина Божого. Він наш зразець. Ми у нього вчимося і будемо вчитися далі. Христос не тільки служив, але й віддав своє життя повністю на хресті. Він це зробив для того, щоб ми бачили доказ Божої любові. Це по-перше, а по-друге, щоб Господь через Його жертву, через Його кров прийняв нас як діточок своїх, щоб ми були дітьми Божими. Тому ми, як діти Божі, сьогодні маємо служити і робити так, як робив Христос. Друга причина, чому ми, наша церква, місто світла і кожен з нас покликаний служити Богу, це любов Божа. Біблія каже, що Бог є любов. Біблія каже, що Він так полюбив нас, так полюбив нас, так полюбив нас, що Він віддав свого Сина заради кожної людини, заради спасіння нашого. Це Його любов. Ви знаєте, вона варта всього в цьому житті. Нема нічого більше і вище, ніж Божа любов. Але Якщо ми не будемо нести Божу любов іншим людям, ця любов так і залишиться тільки в наших серцях і в наших думках. Бог бажає, щоб кожна людина сьогодні в Україні під час тої кризи, війни, випробування, під час тих втрат і всього, що коїться навколо, могла відкрити для себе Божу любов. Але Божа любов, вона не приходить з якоюсь хмарою з неба. Вона не з'являється у вісні. Вона не просто з'являється, коли у людини якісь думки про Бога. Божа любов, вона з'являється, коли ми торкаємося людей нашим служінням. Коли ми кажемо людям, що Бог любить їх. Коли ми не тільки кажемо, що Бог любить їх, а коли ми даємо їм хліб, даємо їм тепло. Коли ми здатні вислухати людей і підтримати їх, допомогти тим, чим ми можемо. І тоді ці люди будуть знати, що Божа любов, яка написана в Біблії, це не просто любов на словах, це не просто щось теоретичне, а це те, що насправді реально. І це друга причина. Перше, тому що ми покликані бути подібними до Нього. Друга, тому що Бог є любов, і ця любов, вона може бути відкрита в цьому світу тільки через нас. І на сам кінець, третя причина. Служіння Богу приносить благословіння. Біблія каже, що Господь благословляє тих, хто старанно служить Йому. Коли ми служимо Богу духовно і практично іншим людям, ми маємо плід в нашому житті. А Христос каже, що та гілка, яка приносить плід, вона отримує ще більше і більше благословіння від свого Господаря, для того, щоб вона ще більше мала плоду. Коли ми віддаємо, ми отримуємо. Коли ми жертвуємо, ми приймаємо від Господа Його благословіння. І це насправді велике щастя. Щастя служити людям і отримувати благословіння. Бог бажає благословити нас. Бог бажає благословити нашу церкву, місто світла ще більше. І кожного з нас в нашій церкві.
Але ми пам'ятаємо за наше покликання. Благословіння приходить в наше життя, коли ми віддаємо. Віддаємо свій час, коли ми жертвуємо гроші, коли ми жертвуємо їжею, речами, молитвою, силами своїми, ми отримуємо більше і більше і більше. І таким чином ми стаємо в коло життя благословіння від Господа, коли наше життя набуває вищого сенсу свого буття. Ми живемо для Бога, заради Бога. Ми живемо Богом, і Бог живе всередині нас. І це справжнє щастя. Тому, улюблена церква міста світла, я ще раз вітаю всіх вас від себе, від своєї сім'ї, від нашої команди служителів. Я вітаю вас з Новим роком. Я бажаю ще раз нам всім перемоги. Я бажаю всім нам благословінь. Я бажаю всім нам не озиратися в минуле. Можливо, там у вас багато втрат, але простягатися вперед, дивитися на те, що Господь приготував для нас в цьому новому році. Хай Господь благословляє всіх вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Salvation sounds a new beginning as distant hearts begin believing. Redemption's bid is unrelenting. Your love goes on. Your love goes on. You carry us when the world gives way. You cover us with your endless grace. Your love is relentless. Your love is relentless. Your love is relentless. Your love is relentless.